Навідник зенітки із псевдо Петрович відпрацьовує по черговим російським дронам, які залітають з півдня. Говорить, в морози летять досить низько.
Від 700 до 3 кілометрів.
До трьох навіть, да?
Ну, може бути і 3 кілометри. Як не кожен день, то через день бувало. Ну і кількість теж коливається. Може залетіти 5, може залетіти 10, може 20. Перш вони запускають розвід, він прилітає, обдивляється обстановку, де його обстрілюють, де не обстрілюють, і вони тоді туди і їдуть.
Цілять у російські дрони, коли ті підлітають або вже проходять над позицією розрахунку, говорить Петрович. Днями навіднику вдалося вчергове збити шахед. Здетонував той вже в полі.
Нам трошки нерви стріпав. Тільки його з другого кругу зловив. Пройшов перший круг, пройшов, я його не зловив, другим кругом я його вже зловив. Йому прямо вдогонку всипав, і він упав.
Руслан у розрахунку від його формування, Анатолій новенький. Бійці говорять, головне працювати швидко та злагоджено. Часто ворожі дрони вишукують і їхні позиції.
Зараз просто тактика в них. Зараз літає зала з ланцетом. Зала вичисляє, ланцет б'є. Гербера, зараз вони, я ж кажу, вони зараз напічкані все камерами, все. Ну, як би, вона кружляє, зато виснажує по ходу наше ППО. Ну, от це у них така тактика. Вони зараз часто так делают. По кругу ходить.
Або провірка, де будуть бити.
Да, зараз вони.
Більше з того.
Зараз, да.
Щоб потім маршрут другий складати по ходу, я так понял. Щоб удар зробити по-другому.
Ворог намагається виснажувати сили оборони, тож іноді на позиції доводиться виїжджати щогодини, розповів Петрович. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Херсонщина.